Добрий день, я Борта Алла Василівна, кандидат технічних наук, доцент кафедри технології зерна і комбікормів Одеського національного технологічного університету. До вашої уваги е, представляю тему фізіологічні властивості зернових мас. І розглянемо такі питання, як загальна характеристика процесу, які види дихання є, наслідки дихання зерна і які фактори впливають на дихання зерна. Зерно для підтримки життя в стані анабіозу потребує системно, систематичного притоку енергії. В зерні і насінні енергія отримується в результаті розпаду і перетворення речовин, головним чином це сахарів. Всі ці процеси називаються диханням. Дихання – це зв'язок біохімічних процесів в клітинах організму з киснем повітря. Дихання можливо охарактеризувати як окислювально-відновлений процес, який проходить під дією ферментів. Які види дихання зернових мас є? Існують два види дихання. Аеробний вид дихання, який протікає у присутній кисню, та анаеробний вид дихання без присутній кисню. І головне, крім сполук, які ми отримуємо під час аеробного дихання, це вуглекислий газ та вода, саме основне – це енергія. Під час аеробного виду дихання відбувається отримання тепла у кількості дві тисячі вісімсот двадцять два кілоджоулі. Якщо розглянути анаеробний вид дихання, то е, він іде без присутнього кисня. Ми отримуємо з рівняння, бачимо вуглекислий газ та спирт, що стосується тепла, тільки сто вісімнадцять кілоджоулів. Тому для практичної, з практичної точки зору, для зберігання зерна, дійсно ми бачимо, анаеробний вид дихання має більше значення. І зберігання, наприклад, в рукавах, де зменшується кисень, має велике практичне значення. Ми можемо зберігати зерно в таких умовах той або інший час. Які основні наслідки дихання зернових мас? Основним наслідком дихання зернових мас – це дихальний коефіцієнт. Дихальний коефіцієнт – це е, відношення об'єму вуглекислого газу до об'єму кисню. І дихальний коефіцієнт характеризується, залежить від е, якого виду дихання е, в зерновій масі. Якщо Аеробний вид дихання, то дихальний коефіцієнт дорівнює одиниці. А якщо розглянути дихальний коефіцієнт при анаеробному виді, виді дихання, так як кисня немає, об'єму кисню немає, то дихальний коефіцієнт більш одиниці. Від яких факторів залежить дихальний коефіцієнт? По-перше, ми бачимо на графіку це вологість. Якщо вологість зерна чотирнадцять відсотків, ми бачимо, дихальний коефіцієнт дорівнює одиниці. Якщо дихальний, якщо вологість менш ніж чотирнадцять відсотків, дихальний коефіцієнт більш одиниці. Якщо розглянути залежність дихального коефіцієнту від концентрації кисню, який представлений на цьому слайді, ми бачимо, що дихальний коефіцієнт дорівнює одиниці при доступі кисню в розмірі сім-вісім відсотків. Якщо менш, ніж сім-вісім відсотків, то дихальний коефіцієнт ми бачимо більш ніж одиниця. Яким чином ми можемо визначити інтенсивність дихання зерна? Інтенсивність дихання зерна, виходячи з рівняння дихання, ми можемо визначити наступним чином по зниженню маси зерна, по кількості поглинутого, поглинутого кисню. Також можна визначити по кількості виділеного вуглекислого газу, а також по кількості виділеного тепла, це ми побачили з рівнянь аеробного або анаеробного виду дихання. Які фактори впливають на інтенсивність дихання зерна? Якщо розглянути, яким чином впливає вологість, то ми можемо з цього графіку побачити, що е, в залежності від вологості інтенсивність дихання може збільшуватися також в залежності від культури. Перша крива – це льон, друга крива – це рис, третя – просо і овес. Якщо зерно, е, у зерна, наприклад, у льони високий вміст жиру, то е, вміст жиру змінює критичну вологість. І подальше збільшення вологості відбувається за рахунок росту вільної вологи. Таким чином, вільна волога є головною причиною підвищення інтенсивності дихання, і це пов'язано з функціями вільної вологи. Вода є середовищем, у якому протікають біологічні реакції. Вільна волога є транспортуючим засобом, вона бере також участь в тих або інших біохімічних реакціях.
І зв'язана вода ці функції виконувати не може. Наступне вплив вологості. Також ми можемо розглянути вплив вологості і вмісту олії в насінні соняшнику на інтенсивність дихання. Кожна крива описує вміст олії в тих або інших відсотках. Перша крива – це сорок шість відсотків, друга крива – це сорок три відсотки, третя крива – тридцять дев'ять відсотків та тридцять відсотків. Що ми бачимо з ці, ці, цього, цього графіку? Що з підвищенням вологості інтенсивність дихання і з підвищенням вологості інтенсивність дихання збільшується, інтенсивність, е, збільшується, е, більш. Також на інтенсивність дихання зерна впливає такий фактор, як і вологість, і температура. На цьому графіку ми бачимо, на осі представлена вологість зерна, а кожна крива характеризується той або іншою температурою. Перша крива нуль градусів, третя крива десять градусів, потім вісімнадцять і двадцять п'ять градусів. Подивлячись на цей графік, ми можемо сказати, що з підвищенням вологості і підвищенням температури інтенсивність дихання збільшується. Ми бачимо, якщо температура нуль градусів, а вологість була чотирнадцять і стала сімнадцять, інтенсивність дихання, ми бачимо, теж збільшується, але не так сильно, як можна це побачити при температурі вісімнадцять-двадцять п'ять градусів. Тобто, чим більше температура, тим інтенсивність дихання збільшується швидше. Ще один е, графік – вплив температури на інтенсивність дихання. Навпаки, на ос, на осі, осі у нас представлено значення температури, а кожна крива описується вмістом тій або іншої вологості. Перша крива – це вологість чотирнадцять відсотків, наступна шістнадцять, вісімнадцять відсотків та двадцять два відсотки. Що тут дуже важливо, ми можемо побачити, що <clears throat> дійсно з підвищенням температури і вологості ми бачимо, інтенсивність дихання збільшується, але до якогось моменту, приблизно сорок п'ять-п'ятдесят градусів. При такій температурі ми бачимо, інтенсивність дихання вже падає. Це про що каже? Що зерно, як живий організм, вже не існує, вмирає, тому нема дихання. А наше завдання – зберегти зернову масу, зберегти зерно як живий організм. Тому дихання зерна, фізіологічні властивості зерна має велике значення під час зберігання і необхідно зберегти зернову масу як живим організмом, як живий організм для того, щоб е, інтенсивність дихання не змінювалась. На інтенсивність дихання також впливає вміст щуплих та битих зерен. Перша крива описує нормальне зерно, друга – щупле зерно, третя крива характеризує дуже щупле зерно і четверта крива характеризує бите зерно. Всі ці криви з підвищенням вологості ми бачимо, що в залежності від того, в якому стані знаходиться зернина, інтенсивність дихання більш або менш. Наприклад, якщо ми візьмемо, що вологість підвищилась на, до шістнадцяти відсотків, і ми побачимо, якщо це нормальне зерно, то інтенсивність дихання буде приблизно одинадцять-дванадцять е, виділення С О два, вуглекислого газу е, в міліграмах на сто грам сухої речовини. А якщо при шістнадцяти відсотках, але це буде щупле зерно або дуже щупле, або бите зерно, інтенсивність дихання більш в декілька разів, тобто вже не десять-дванадцять виділення вуглекислого газу, а приблизно вже сорок, п'ятдесят і так далі. Тому також необхідно звернути увагу, провести операції після збиральної обробки, особливо звернути увагу на очищення, щоб вміст щуплих і битих зерен зменшувати, щоб інтенсивність дихання зерна не збільшувалась, тому що інтенсивність дихання зерна, фізіологічні властивості можуть привести до самозігрівання, до псування зерна, що не є бажаним під час зберігання зерна, тому що це приводить, може привести до втрат під час зберігання зерна. А наше завдання – зберегти зерно без втрат, а також з поліпшенням якості зерна. І е, ще один фактор – це післязбиральне дозрівання. Післязбиральне дозрівання – це е, окреме таке питання, е, яке є е, біологічним таким от фактором і залежить від нього також е, інтенсивність дихання. Ми бачимо на цьому малюнку інтенсивність дихання при післязбиральному дозріванні. І ми бачимо, що на початку На початку ми маємо високу інтенсивність дихання, потім з часом, коли зерно вже дозріває, стає в стані спокою, інтенсивність дихання зменшується і таким чином зберігається вже при спокійному диханні фізіологічних властивостей. Тобто післязбиральне дозрівання грає велику роль під час фізіологічних властивостей дихання і під час зберігання зерна. І так, ми можемо зробити висновок, що фізіологічні властивості зернових мас дуже впливають на зберігання зерна для того, щоб зберегти зерно без втрат і відвантажити зерно з гарними показниками якості з зерносховища. Дякую за увагу.